Шановні колеги, готові? Прошу, Юлія Володимирівна.
Зараз проходить погоджувальна рада Верховної Ради України, де присутні лідери фракцій, голови комітетів і обговорюється порядок денний. Ну, я обов'язково зупинюся на тому, який це порядок денний і скільки в ньому лобістських корупційних законів, спрямованих прямо проти вас. І тому просто скажу однією фразою: чим менше законів прийме ця Верховна Рада з такою більшістю, з таким президентом, з таким урядом, тим легше буде потім ці авгієві стайні розбирати після того, як народ прибере їх з посад. Але розпочну з того, що зараз, саме на цьому тижні, вже форсується питання продажу сільськогосподарської землі. Причому продаж сільськогосподарської землі без будь-якої поради з людьми, без будь-якої дискусії з суспільством. Зараз зроблено три речі. Перше. Подано подання до Конституційного суду, яке підписано блоком Петра Порошенка, депутатами його, Народним фронтом, частиною інших фракцій, які хочуть негайно скасувати через Конституційний суд мораторій на продаж сільськогосподарської землі. На суддів Конституційного суду іде просто неймовірний тиск. Вони хочуть буквально на цьому тижні вже почати розгляд цього питання. Ви знаєте, що в Конституційному суді абсолютна більшість маріонеток президента, які приймуть будь-яке рішення на замовлення вищого посадової особи держави, президента України. І тому небезпека, що буде відмінений мораторій на продаж сільськогосподарської землі, дуже і дуже актуальна. По-друге, Верховну Раду також депутати блоку Петра Порошенка внесли законопроект про продаж сільськогосподарської землі. І це не випадковість, воно все пов'язано. Одночасно українська влада внесла в меморандум з Міжнародним валютним фондом пункт про продаж сільськогосподарської землі. І йде форсування цього питання на всіх рівнях. Вони хочуть вже після травневих свят зробити практично вільний продаж сільськогосподарської землі. Навіщо їм це потрібно? Перше, їм потрібно це для того, щоб легалізувати сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі, які вже узурповані головними клановими родинами України. І в першу чергу це родина президента, яка вже підбирається до мільйона гектарів сільськогосподарських родючих земель. Тобто вони хочуть це просто вже остаточно взяти в свою власність. По-друге, великі транснаціональні корпорації поклали око на українську землю, яка, власне, може дати або народу України, або кланам, монополіям і всім іншим, хто біля того ошивається, може дати трильйони євро прибутку.
І тому, розуміючи, що зараз практично зняти всі гальма, і почався вже процес відбору у України найдорожчого, що є сільськогосподарської землі, найдорожчого, ми вирішили об'єднатися разом з Всеукраїнською організацією фермерів України, яка категорично проти продажу сільськогосподарської землі, і почати всі процедури щодо проведення всеукраїнського референдуму, де треба у людей запитати, продавати землю чи не продавати землю. І очевидно, що будуть чинитися колосальний опір. Всі шавки президента, вибачте, болтуни, пустозвони будуть сьогодні принижувати і ім'я Батьківщини, будуть намагатися дискредитувати мене особисто, в тому числі і фермерський рух. Чому? Тому що сільськогосподарська земля сьогодні це їх головна мета – забрати у нас останнє. Але ми проведемо цей референдум, в тому числі за допомогою народу. Які перші кроки вже зроблені? Перший крок – ми провели спільну велику нараду з Асоціацією фермерів України. І ми відпрацювали всі спільні дії. На дев'ятнадцяте квітня вже цього місяця призначені організаційні збори ініціативної групи, яка буде збирати підписи. Те, що зараз ми побачили, така ініціативна група по всій Україні буде більше дев'яти тисяч людей, яка буде в кожному селі, в кожному місті, на кожній вулиці збирати підписи за те, щоб був проведений референдум щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Я можу вам сказати, що люди в Україні дуже добре розуміють, що відбувається. І тому, коли в суботу на одному з телевізійних каналів відбувалося відкрите голосування, треба продавати землю чи не треба продавати сільськогосподарську землю, то лише три відсотки людей, які зателефонували, були за продаж сільськогосподарської землі, а дев'яносто сім відсотків проти. Люди душею, серцем відчувають, що продати сільськогосподарську землю – це великий обман і великий злочин проти України. Саме тому нам потрібно буде зібрати три мільйона підписів. І три мільйона підписів разом з паспортними даними. Це означає, що всі люди в Україні, які розуміють, що це, по суті, війна проти України, продаж сільськогосподарської землі, мусять бути готовими поставити і своє прізвище, і свої паспортні дані, і підпис. І я думаю, що нам вдасться. Всього сорок днів дається на збір підписів після того, як Центральна виборча комісія видасть підписні листи. А потім ми мусимо всі разом вимагати від президента України негайно оголосити референдум щодо продажу сільськогосподарської землі. Крім того, хочу вам сказати, що якщо би президент сповідував ваші інтереси, якщо би президент сповідував ваші цілі і завдання, Служив Україні, то йому не треба збирати три мільйона підписів українців, щоби провести референдум і з'ясувати, хоче Україна продати свою землю чи ні. Президент просто по Конституції може видати указ про проведення референдуму. І після того цей референдум буде оголошений. Але президент того не робить. Чого він не робить? Тому що він спільник, тому що він разом з мафією, яка сьогодні окопалася в аграрному комплексі, він разом з ними хоче цю землю також собі шматком привласнити. І тому він не оголошує референдум. Хоча це прямо передбачено Конституцією України. Референдум за народною ініціативою. І тому ми будемо збирати три мільйони підписів, ми будемо піднімати країну на проведення референдуму і не допустити здати останній ресурс нашої держави. Я також хочу зразу сказати, що оббріхувати мене будуть всі глашатаї президента кланів мафії. Вони будуть повністю спотворювати всі мої дії, які я робила як прем'єр-міністр, в тому числі як народний депутат. Чому? Тому що їм треба дискредитувати мене для того, щоб дискредитувати референдум. І тому я хочу чітко заявити, не на посаді прем'єр-міністра, не в опозиції, ніколи наша команда і я особисто не підтримували продаж сільськогосподарської землі. І більше того, я як прем'єр-міністр підтримувала лише один ринок сільськогосподарської землі. Це якщо людина хоче продати пай свій, якщо людині пай не потрібен, то треба, щоб держава викупила у людини пай по ринковій вартості без будь-яких перешкод. І таким чином, щоб держава створила свій банк сільськогосподарської землі і віддавала в оренду фермерським господарствам. Все, що буде говоритися всупереч того, що я зараз стверджую, це все брехня і інсинуації. Наступне. Я також хочу звернути вашу увагу на те, що я, як прем'єр-міністр, дала можливість отримати більше двох мільйонів актів на володіння землею для селян, які не давали їм отримати десятиліттями, причому безкоштовно. І були узаконені у власності селян ті землі, які знаходяться під їх хатою, навколо хати, і люди добре це пам'ятають. І хочу ще сказати, я як прем'єр-міністр не продала жодного квадратного сантиметра української землі, і це є факт. І тому я відкидаю всі абсолютно інсинуації і бруд, який буде обрушений на мене і на мою команду. Наступне, про що я хотіла би вам сказати. Ви знаєте, що нещодавно Національна комісія регулювання електроенергетики, яка очолюється паном Вовком, який є бізнес-партнером Порошенка, який, до речі, встановлював вам ці драконівські тарифи, який колись працював менеджером на Липецькій фабриці «Рошен», Саме цей вовк вирішив, що він має право встановити для кожної родини, яка користується газом, таку собі абонплату за підключення до газових мереж. Ви це знаєте. Абонплата достатньо велика, щомісячна, фіксована, незалежно від того, споживає родина природній газ чи не споживає природнього газу. Тобто фіксована плата. Наша команда повстала першою, зрозумівши, що робиться. Ви знаєте, що я провела прес-конференцію в минулу п'ятницю і сказала про те, що треба просто негайно це зупиняти. Тому що це корупція, це збір дванадцяти мільярдів гривень з України, з українських родин, які будуть покладені в кишеню. По-перше, я переконана, що до цього, я переконана, причетний президент прямо, тому що без його вказівки ніякий вовк, ніякі б рішення подібні не приймав. А по-друге, вся газова мафія, яка і користалася країною, і користається країною. І тому ми звернулися тоді до сільських, селищних, міських, обласних рад, щоби за ініціативою партії «Батьківщина» провести позачергові сесії, звернутися до президента, до прем'єра, до ен ка ер е ка пе, це Національна комісія регулювання електроенергетики, яка ввела цю абонплату, щоби негайно її скасувати. І я дякую всім радам, а більше сотні рад всіх рівнів прийняли таке звернення. Тиск на президента, на уряд, на ен ка ер е ка пе був такого масштабу з боку всієї країни, що вони не витримали, вони, по-перше, призупинили зразу дію того рішення про введення так званої абонплати, а насправді корупційних поборів з кожного українця. А по-друге, я хочу привітати всіх українців, всіх, хто боровся за це, ради, які приймали рішення, що сьогодні вранці відмінена ця, ця абонплата під тиском українського суспільства. І це перемога ваша, це ваша перемога. Тому що коли українська нація сильна, коли вона об'єднана, коли вона може боротися і показує свою силу, то жоден президент, жоден уряд корумпований не вистоїть. І те, що вони скасували абонплату, очевидно про це свідчить. Так само нам треба поступити і з сільськогосподарською землею. Це є дуже важливо. Нам треба на референдумі сказати жорстке «ні». Але я хотіла би також трошки привідкрити вам, що на цьому тижні готується зробити Верховна Рада. От тут прямо стосується це вас. Тому що лобістськими законопроектами, в тому числі тепер тієї мафії, яка працює в сфері електроенергії, готується для вас новий сюрприз.
Це так званий закон про ринок електроенергії. Ніякого ринку там не буде. Ви знаєте, як сьогодні це працює. Сьогодні вся електроенергія, дешева атомна, дешева електроенергія гідро і дуже дорога теплова електроенергія, вони всі збираються на один енергоринок, вся електроенергія йде через енергоринок, змішується в своїй ціні і видається середня ціна на електроенергію для людей. Отак працює точно ринок Великій Британії. Цей ринок є справедливий і він дає можливість отримувати більш низьку ціну для вас на електроенергію. Так само, як колись приймався закон про ринок газу, так зараз і внаслідок ви отримали майже в десять разів збільшення тарифів, сьогодні так само приймається закон про ринок електроенергії. Вони хочуть його поставити на четвер. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть зруйнувати цей ринок і вивести атомну дешеву електроенергію, гідроелектроенергію, вивести на прямі контракти, поставити цю дешеву електроенергію на свої корпорації, на свої потреби, а вам продати найдорожчу теплову електроенергію України. Це означає, що це призведе до дуже великого здорожчання електроенергії. Ми на минулому сесійному тижні, як наша фракція, боролися, щоб цей закон про електроенергетику, про ринок електроенергії не був прийнятий, тому що це чиста корупція, чистий лобізм і це руйнація залишків стабільності в енергетичній сфері на догоду вже тепер кланам мафії, які працюють в сфері електроенергії. І саме тому вони тепер хочуть вдруге поставити цей закон на четвер. Зверніть увагу на то, хто буде за це голосувати. Зверніть увагу на те, хто буде працювати на клани, на мафію проти ваших інтересів. Ми, як команда «Батьківщини», донесемо до кожної людини в країні, хто буде голосувати за цей закон про ринок електроенергетики. Ми поіменно назвемо всі депутати, всі політичні сили, які остаточно, не дай Бог, за цей закон проголосують. Але це не все. Ще внесений невідкладний закон президента, номер його шістдесят два тридцять два. Цей законопроект президента визначений як невідкладний. І цей закон передбачає, враховуючи, що заборгованість за всі житлово-комунальні послуги досягла вже просто критичної межі, вже майже тридцять мільярдів гривень заборгованість людей за всі житлово-комунальні послуги. Це означає, що люди не можуть впоратися з цими платежами. Так тепер президент придумав нову сказку для вас.
Ця казка в тому, що закон шістдесят два тридцять два передбачає безакцептне, це означає без вашої згоди, без того, щоб вас поставили до відома, списання з ваших всіх рахунків, де б вони у вас не були, з рахунків, де ви отримаєте заробітну плату, з рахунків, де ви отримуєте пенсію, з усіх рахунків, автоматичне списання вашої заборгованості за житлово-комунальні послуги. І якщо ви десь відклали копійку на те, щоб лікуватися або вчити дітей, або я не знаю ще на які свої потреби, і якщо у вас виникає мінімальна заборгованість, то з вас тепер, якщо цей закон буде прийнятий, просто все спишуть без вашого відома. І це закони, які вони приймають. Наступний законопроект, який просто, ну чесно кажучи, своїм цинізмом вже ну, просто доводить до відчаю. Це закон сорок вісім шістдесят один. Вони вже поділили між собою державну спиртову галузь. Державна спиртова галузь – це також один із ресурсів, який залишився у держави. Вони її поділили між собою і вони вже ставлять цей закон сорок вісім шістдесят один про так звану приватизацію спиртової галузі як першочерговий і невідкладний. Не закони про слідчі комісії, що робиться з тарифами, не постанови про звільнення Гройсмана, Гонтарєвої і так далі. Не дослідження, що робиться з абонплатою, що робиться з корупцією в Міноборони, в Нацгвардії. Вони не це сьогодні аналізують. Вони не приймають закон про скасування податку на пенсії. Вони не приймають закон про те, щоб не конфісковувати житло у людей за борги по житлово-комунальним послугам. Вони сьогодні приймають першочергові закони, які ще більше затягують зашморг на шиї України і на шиї українців. І тому сорок вісім шістдесят один вони хочуть спиртову галузь собі привласнити. Дорогі мої, у мене питання. Чому Рошен не продається під час кризи і війни? А чому державну власність, спиртову галузь, чому сільськогосподарську землю України можна продавати для того, щоб зараз її злити за безцінь, як колись ваучери, пам'ятаєте, а потім на цьому заробляти просто трильйони євро, але вже без української нації. Ми будемо боротись і будемо відстоювати всі, без виключення, інтереси України. Але нас дуже мало, нас всього двадцять людей. Але ми тепер вирішили, що ми будемо після кожного сесійного тижня робити спеціальний бюлетень для людей, хто як за лобістські закони голосував. Ще один цікавий закон п'ятдесят три шістдесят дев'ять, де вони в закон про скасування спа-, податку на спадщину, закон, який є правильним, вони туди всередину цього закону зашили звільнення від всіх податків Е, електронного обладнання, мобільних телефонів і всього іншого, що заходить на територію України. Тобто це, це ну, буквально десятки мільярдів гривень. Вони зараз хочуть під прикриттям скасування податку на спадщину, вони хочуть реально скасувати всі податки на ввезення з дуже дорогої електронної продукції. Да, ну і ще багато чого цікавого є. Я можу вам сказати, що те, що робиться сьогодні в країні, це, по суті, корупційний шабаш. Люди починають бігти з України, українці. І це вже не імміграція, це вже, по суті, евакуація людей, іноді цілими селами, які не можуть жити і не хочуть більше так жити. Нам потрібно захищати сьогодні і Україну, і наш народ. І тому я ще раз стверджую, що чим швидше ця влада піде у відставку, чим швидше під тиском країни ці люди підуть в небуття, а потім будуть досліджена кожна копійка, яка їми витрачена, тим швидше країна зможе стати на шлях розвитку. Ви знаєте, що сьогодні подала у відставку пані Гонтарєва. Можу сказати вам, що заява про відставку пані Гонтарєвої – це не просто заява, це її побіг від відповідальності, це її спроба виїхати за кордон і десь прилаштуватися в тих структурах, які і користалися нею, коли вона руйнувала українську державу, коли вона знищувала українську банківську систему, коли вона давала преференції російським банкам в Україні. Сьогодні вона хоче збігти кудись працювати за кордон. Я можу сказати, що наша команда з першого дня була проти того, щоб ця людина очолювала Національний банк. І крім того, ми подали постанову про її відставку, яка не була розглянута. А зараз ми вимагаємо, щоб вона не просто пішла з посади, а щоб була проголосована наша постанова п'ятдесят чотири сімдесят сім про створення тимчасової слідчої комісії по дослідженню всієї корупційної діяльності Гонтарєвої. Щоб Гонтарєва не просто пішла, а щоб вона відповідала за те, що вона зруйнувала Україну через фінансову політику, через курс гривні, через ліквідацію українських банків і через все зло, яке вона зробила для України. Крім того, зараз в парламент закинутий звіт пана Гройсмана. Він звітує перед парламентом, перед суспільством, як успішно він пропрацював рік. Не треба читати звіти. Треба просто подивитися на те, як живуть українці. І за останній рік, як мінімум вдвічі підвищені ціни на газ, вдвічі підвищені ціни на тепло, і інфляція фактично досягла просто екстремальних розмірів сьогодні. Плюс корупція, яку він кришує, і це знають всі в парламенті.
Перший раз за всі часи роботи Верховної Ради України нам, як депутатам, просто не дали зареєструвати постанову про звільнення Гройсмана. Уявіть собі, коли таке було? Навіть при режимах Кучми, Януковича не дозволяли собі такого, щоби позбавляти депутата законодавчої ініціативи і просто не реєструвати постанову про звільнення Гройсмана. Це говорить про те, що ця мафія єдина, вона повністю між собою поєднана інтересами, і ця мафія абсолютно точно працює проти України. І тому звіт є, але люди без звіту знають, як вони живуть. Ми вимагаємо, щоб після відставки Гонтаревої відбулася відставка Гройсмана, всього його уряду і як їх головного керівника президента країни. Україна не зможе жити, поки вони очолюють країну. І ми будемо все робити для того, щоб консолідувати українську націю, український народ для боротьби. Будь ласка, які є запитання?
Дякую, шановні колеги. Є запитання?
На прес-конференції Гонтарева заявила, що в неї є чорний список кандидатів, які можуть зайняти посаду голови Нацбанку, і вона вже передала його до апарату президента. На вашу думку, хто може зайняти цю посаду? І хто може бути в тому?
Я переконана, що Порошенко, який по Конституції має право вносити наступну кандидатуру на посаду голови Нацбанку, внесе лише ту людину, яка, по-перше, покриє всі злочини попередні і Гонтаревої, і всіх, хто був до неї, а по-друге, буде продовжувати ту політику нищення країни. Іншого вони просто не зможуть внести, тому що ця людина тоді відкриє всі ті незаконні чорні оборудки, які були в Національному банку. І тому я зразу говорю про те, що наша фракція, наша партія не буде голосувати за наступну кандидатуру від Порошенка на голову Національного банку, якою би кандидатура ця не була. Потрібно спочатку розслідувати діяльність Гонтаревої, розслідувати діяльність Порошенка, уряду Яценюка і Гройсмана, а потім подивитися, яку чесну людину в Україні призначати на посаду голови Національного банку.
Чи потрібно, чи потрібен звіт Гонтаревої, наприклад, перед Верховною Радою, тому що зараз останній пленарний тиждень, і потім буде тривала канікули?
Ну, питання пролунало, чи потрібен звіт пані Гонтаревої перед парламентом. Я можу сказати, що, безумовно, вона може звітувати. І вона може говорити неправдиві речі, які насправді під собою не будуть мати ніякої основи. Як працював Національний банк без звіту, знає кожен українець, знає кожен, хто працював в банківській системі, знають ті, чиї банки зруйновані. По суті, їй звіту не потрібно. А що точно потрібно, це потрібна тимчасова слідча комісія про те, що робила Гонтарева. І якщо би цей парламент був не корумпований, то така тимчасова слідча комісія мусить бути негайно проголосована і негайно розпочати працювати.